Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Так, друзі, в мене сьогодні оверлок на огляді. Оверлок цей якби достався мені не дуже задовільному стані. У мене були одні плани на нього. Ось, ну, походу будуть другі плани. Оверлок дуже рідкий. І оверлок це називається, ну, я, по крайній мірі, раніше таких не бачив. І оверлок це називається Пралеска, яка то 94-го року випуску. Щось Горьковський автозавод чи значок. Ну, не знаю. Ось такий оверлочок. Я спочатку брав його якби на запчасті, в якості запчастей, а потім подивився на нього і вирішив йому дати друге життя. В чому особливість цього оверлока? В тому, що він, як не странно, це п'ятиниточний оверлок, не чотирьох, п'ятиниточний, ось. Чотири крутілки і ось п'ята. І особливість його в тому, що він, по-перше, працює в цю сторону. Бо я так дивлюсь, конструктивно він построєний на базі Агата Донлока. Ось. Ну, трошки він не такий. Якби в своєму роді він по-своєму кращий. По-перше, що він крутиться в цю сторону. Петлитель цепочного стежка стачуючого шва працює ось тут, він стоїть і працює ось так. Дуже дивно. Потім в цій моделі передбачено, ну і частково розібраний цей оверлок, передбачено відключення ножа, виключення ножа, що немає, ну, що може радувати, що в процесі можна його відключати. В агаті там не передбачено цього. Потім, які в нього ще цікаве в нього, ну як в агаті, він на підшипниках. Він повністю, основний вал стоїть на підшипниках. Добротно зроблений. Метал добротний, фітільки стоять, ну, везде, ну, щоб мазати. Мені це дуже сподобалося. Ну, конструктивно. Це кнопка у нас вибора длины стежка, диференціальна подача ткані. Ось, і оце хотів вам показати моїм підписчикам такого оверлочка. В якому стані я його отримав. Ось така лапка. Ну, п'ятиниточний оверлок. Така лапка, пружинки тут не вистачає. Дуже добротно зроблений. Ось. Дуже цікавий оверлочок.
Зараз зніму передок. Ось так він виглядає всередині. Дуже якісно зроблено, метал добротний, люфтів нема ніяких взагалі. Що мене і радує. Цікава особливість тут є відключення правого петлителя. Ну, я не знаю, з чим це зв'язано. Це перший раз я таке бачив. Ось. Ну, це я маю намір зробити з нього оверлок. Справа в тому, що він п'ятиниточний. В даному випадку в сучасному пошиву одягу практично п'ятиниточний шов він нікому не потрібний. Відповідно, я ж теж з нього не буду. Ось тут у нас є така піпіпка, яка відключає правий петлитель. Ось. Ну, по ходу це як з цепочним стежком тільки шить, то можна правий петлитель відключити і щоб він там зря там не заважав. Зняв боковушечку цю ще. Що саме цікаве, кнопка включення освітлення. В нього є освітлення. Патрон. Передбачено вкл-викл. А і ще, <laughs> яка цікава особливість, тут шківа немає. Ну, ручейкового. Тут зв'язочка, зірочка стоїть. Ну, я не думаю, що це може заводське, а може і заводське, не знаю. Ну, мені не дуже воно подобається, бо цей ремінь клиновий. Ну, таке рішення технічне. Чого вони не поставили сюди просто шків ручейковий, не знаю. І ось така тут, ну, педалі в мене немає, я все буду перероблю. І ось такий штекер, ну я дивлюся, як заводський, наче. Ось, дуже цікавий. Нагадує мені цей оверлок МКБ чи МКБ-1, МКБ. Блін, я вже вони там ще. Оршинський завод. Ось у мене є книжка по ньому. Пралеска. Ну, город Орша. Місто Орша. Це випускали. Ну, дуже цікавий оверлок. Дуже він такий цікавий. Це я хотів з вами поділитися, що в мене такий попався оверлок. В наступній частині я покажу, що я з нього зроблю. Як він буде в майбутньому потім виглядати. І чи в мене взагалі вийде хоч щось із нього зробити. Ножки, звісно, присосочки вже підпадали. Ну, це як і на МКБ присосочки такі. КБ-1 там. Ось. Ось такий, друзі, в мене оверлок. Все. Всього всім найкращого. Слава Україні і героям слава!